А хочеться ж кавунчика. Зараз подивимось, що тут по кавунчиках. Як ви кавунчики вибираєте? Я оце дивлюсь, коли тут оцей закручений сухенький. Тут ще не сухий. Так. Тут ось сухий. Ризикнути чи не ризикнути? Так. Ось цей ось мені наче подобається. Він сухий. І не такий великий, якщо зелений, не так шкода буде. Я щось думаю, що він зелений. Тидиш. Не зелений, але і не такий прям червоний. Так що ще трошки почекаємо і будемо ті великі рвати. Що я хочу сказати, що все, що залишилось, не червоний прям такий, але смачний, солодкий, те, що треба. А ще трошки почекаємо і будемо потрошки ті рвати, бо щоб вони не попеклися на сонці. Там такі є гарні, десь, напевно, і 6, і 7 кілограмчиків, так що уже з кавунами.